Всім вітання! Скажіть, будь ласка, а ви часто хворієте? Маленький протяг, чих попутника в транспорті, соплі, які дитина принесла зі школи, і ви вже застудилися? Знайоме? У нормі хворіє будь-яка людина, але якщо ви робите це занадто часто або постійно, займіться шлунково-кишковим трактом. Так, вам не почулося. Від роботи нашого кишківника залежить наш імунітет, шлунково-кишковий тракт і імунний захист. Де зв'язок, запитаєте ви? Шлунок та кишківник багато в чому визначають стан імунної системи людини. Приблизно 70% клітин імуномодуляторів живуть саме в шлунково-кишковому тракті. Я впевнена, що після цього твердження вам не потрібно буде пояснювати, чому хворий шлунок є прямим провідником для ряду серйозних захворювань. Що знищує роботу нашого кишківника? Розберемо головних ворогів: неправильне харчування та зловживання алкоголем. Антибіотики – вони дієві від широкого спектра патологій, але крім шкідливих бактерій знищують і корисні. Отримуємо антибіотики ми не тільки у вигляді аптечних формул. Відповідні речовини містяться в м'ясі, овочах та в деяких інших продуктах. Вода з крана, вона багата фтором і хлором, в буквальному сенсі випалює корисну флору. Причому пити таку воду, щоб отримати повний набір вражень, не обов'язково. Якщо просто залити її в зволожувач повітря, результат буде не краще. Вихлопні гази, погана екологія – це ті чинники, на які жителі великих міст вплинути не можуть. Постійні стреси, депресії, неврози, безсоння вкрай негативно позначаються на стані шлунково-кишкового тракту, можуть викликати порушення у роботі та зниження імунітету. Симптоми, які виникають при проблемі з кишківником, це відчуття болі в області живота, нудота і блювання, відсутність апетиту, неприємний запах у роті, наявність печії, метеоризм, закрепи і постійні застуди. Також на збої в шлунково-кишковому тракті вказують прищі, вугрі, від яких нічого не допомагає, патології суглобів, хронічна молочниця, герпес, алергії, екзема. Якщо ви маєте подібні симптоми та прояви, але полегшення все не наступає, виключіть зі свого життя всі фактори, що негативно впливають на роботу шлунково-кишкового тракту, і перш за все почніть правильно та збалансовано харчуватися. Виключіть продукти із барвниками, консервантами та стабілізаторами. Відмовтеся від фастфуду та магазинних напівфабрикатів, у них багато жиру та солі. Ці продукти порушують перистальтику, провокують здуття та спазми. Також важливо скоротити кількість жирних страв та солодощів, рафінованих продуктів, гострої та смаженої їжі. А до правильного харчування можна додати природний комплекс для здоров'я шлунку та кишківника від торгової марки «Івоніка».
Herbal TAV. Цей комплекс містить у своєму складі унікальну комбінацію рослинних компонентів, що допомагають підтримувати та зміцнити здоров'я шлунку та кишківника. У складі присутні екстракти шишкоягід ялівцю, трави люцерни, насіння фенхелю, кореня оману, квітів ромашки, деревій та квітів календули. Ці компоненти сприяють рівновазі мікрофлори та її підтримці. Препарат покращує процеси травлення та засвоєння поживних речовин, запобігає неприємному відчуттю важкості, сприяє зміцненню та регенерації слизової оболонки шлунку та кишківника, тим самим зберігає їх функціональність та покращенню загального самопочуття. Також для покращення роботи шлунку та кишківника необхідно відмовитись від шкідливих звичок та вести активний спосіб життя. А як ви підтримуєте роботу свого шлунково-кишкового тракту? Поділіться з нами своїм досвідом у коментарях.